Чи можливо купити квартиру без грошей? І якщо так, то як це зробити? Сьогодні поговоримо про це у випуску. Війна загострила житлове питання. На традиційний дефіцит житла наклався потенційний попит від власників зруйнованого житла і переселенців. Проте дозволити собі навіть бюджетний варіант можуть далеко не всі. Але виявляється, що зараз з'явилася можливість придбати квартиру без грошей або з мінімальними вкладеннями. Інша річ, що у такого варіанту, окрім беззаперечних плюсів, є і свої серйозні мінуси. Вирішивши скористатися такою можливістю, покупець ризикує втратити все – і квартиру, і гроші, попереджає голова адвокатського об'єднання «Феміда» Тетяна Кузьміна. Ми дізналися, як можна придбати квартиру без грошей, а також за допомогою ріелторів та юристів проаналізували плюси та мінуси подібних схем, що існують на ринку нерухомості. Так от, квартира без грошей. Основні схеми та ризики. Сьогодні опишу п'ять основних схем придбання квартири без грошей чи з мінімальними вкладеннями. Схема один. Купівля з перепродажем чи трейдинг нерухомості. Ось що це означає. Ви знаходите житло за зниженою ціною, яке виставлене на терміновий продаж, наприклад, через борги або виїзд власника. Укладаєте попередній договір із правом відкладеного платежу або невеликою передоплатою. Доки відбувається оформлення документів, знаходите нового покупця та перепродуєте квартиру дорожче, а різницю в ціні кладете собі в карман. Як приклад, реальний кейс: Олександр знайшов квартиру за тридцять тисяч доларів, власник продав її дешевше через терміновий виїзд за кордон, домовився про завдаток у декілька тисяч доларів, які взяв у борг взагалі там у знайомих, а потім знайшов нового покупця, який готовий придбати цей об'єкт вже за тридцять п'ять тисяч доларів та заробив п'ять тисяч доларів, взагалі не вкладаючи власних коштів. Але тут є ризики. По-перше, далеко не всі власники погодяться продати квартиру з відкладеним платежем. По-друге, не факт, що вийде швидко знайти нового покупця, який погодиться заплатити за об'єкт дорожче. Часом це складніше, ніж переконати власника продати житло за такою схемою. Схема два – це іпотека на субсидіях. Можна оформити купівлю житла за держпрограмою пільгового кредитування «ЄОселя» з мінімальним внеском у десять-двадцять відсотків. Його також є можливість оформити або в кредит, або, наприклад, позичити. Потім придбану квартиру здаєте в оренду, платежі за якою віддаєте банку, як сплату за іпотеку. Наприклад, розберемо такий кейс. Ірина купила в іпотеку квартиру за п'ятдесят тисяч доларів з першим внеском в п'ять тисяч доларів, які позичила у знайомих. Потім здала житло в оренду за чотириста доларів на місяць. При цьому, що місячні платежі за кредитом становили всього триста доларів. І так квартира сама себе окупає, а через десять-п'ятнадцять років вона взагалі стає вашою власністю. Але ця схема теж має ризики. По-перше, якщо орендарі з'їдуть, а з пошуком нових виникнуть проблеми, доведеться платити в банк за кредитом вже свої гроші. По-друге, банки можуть заборонити здавати кредитну квартиру в оренду, якщо ви її будете здавати офіційно.
Тому ця схема частково в сірій зоні, але як варіант можна розглянути. Схема три – це придбання квартири в новобудові на етапі котловану. Ви інвестуєте в житло в новобудові на ранніх етапах будівництва, також можливо в кредит. Через два-три роки продаєте його на тридцять-п'ятдесят відсотків дорожче. Реальний кейс, і як приклад можна розглянути такий. Роман позичив п'ять тисяч доларів та вніс їх як перший внесок за квартиру у новобудові за сорок тисяч доларів. Через два роки він продав її за п'ятдесят п'ять тисяч доларів, віддав борг та отримав прибуток в десять тисяч доларів. Головний ризик цієї схеми – це затягування або повна зупинка будівництва, тому потрібно ретельно вибирати проект і забудовника. Проекти і житлові комплекси можете подивитися у мене на каналі. Плюс, якщо ви володієте нерухомістю менш ніж три роки та продаєте її, доведеться сплачувати податки щонайменше сім відсотків, якщо це перший продаж за рік. З них п'ять відсотків П Д Ф О, один відсоток у пенсійний фонд та один відсоток держмита. Під час продажу додаткових об'єктів нерухомості цього ж року доведеться сплачувати вісімнадцять відсотків П Д Ф О. Зазначу, що схема придбання житла на етапі котловану в Україні геть не нова. До війни вона була досить популярною серед численних інвесторів, але з дві тисячі двадцять другого року інтерес до неї різко знизився, зокрема через кризову ситуацію на первинці та масове заморожування об'єктів. Але ще наприкінці двадцять третього року забудовники почали говорити про поступове повернення інвесторів. Наприклад, попит на квартири комфорт-класу на початковій стадії будівництва поступово зростає. Хоча більшість покупців, особливо тих, хто переїхав до столиці нещодавно, все ж обирають готові або майже готові об'єкти. Але на етапі котловану житло дешевше щонайменше на п'ятнадцять відсотків, а часто і більше. А для забудовників це теж вигідно. Попит на реальному етапі будівництва дає змогу швидше запустити проект і залучити додаткове фінансування. Ще як варіант, під час подальшого перепродажу об'єкта клієнт може оформити переуступку прав. Це договір про заміну сторони. Зазвичай пошуком того, на кого оформляється переуступка прав, тобто нового власника, займається сам клієнт або ріелтор. Але потрібно розуміти, що ця послуга не є безоплатною. У кожного забудовника своя комісія, наприклад, близько шести відсотків. Схема чотири. Це проживання в обмін на ремонт. Ви знаходите квартиру в поганому стані, робите там власним коштом ремонт і домовляєтеся з власником через якийсь час викупити житло зі знижкою. Як приклад можна розглянути такий кейс. Чоловік знайшов квартиру без ремонту, яку власник довгий час не міг продати через її поганий стан. А на ремонт грошей у нього взагалі не було. За чотири тисячі доларів чоловік зробив косметичний ремонт, а потім викупив житло на двадцять відсотків дешевше за ринкову ціну. Цей варіант не зовсім квартира без грошей, оскільки покупець усе ж таки повинен мати кошти і на ремонт, і на подальший викуп об'єкта. Але він дає змогу помітно заощадити на придбанні житла. До того ж, до викупу новий власник може жити у квартирі фактично безкоштовно. Щоправда, і тут є ризик. Власник на якомусь етапі може передумати і змінити умови, а то й зовсім відмовитися від продажу. Тому потрібно оформляти всі домовленості документально. Якщо вам потрібна буде допомога юристів, можете звертатися у адвокатське об'єднання «Феміда». Там вам з цим точно допоможуть. Експерти ринку нерухомості кажуть, що реально винайняти житло без орендної плати або під невелику ставку в обмін на зобов'язання акуратно платити за комуналку або зробити у квартирі ремонт. На такі умови йдуть власники, у яких багато житла у власності, але є проблема з пошуком орендарів. Щоправда, у цьому разі квартиру у власність вам оформити не вдасться, але є можливість заощадити на оренді. Схема п'ять. Квартира у подарунок чи спадок. Ця схема має на увазі те, що цілком реально стати власником житла за договором утримання нинішнього власника. Допомагаєте йому в догляді, купуєте продукти, оплачуєте медичні витрати тощо. Натомість власник переписує на вас квартиру за договором утримання або оформляє у спадок. Як приклад, наведу такий кейс. Чоловік доглядав за пенсіонером п'ять років, у результаті той переписав на нього житло. Усі етапи угоди оформлені були у нотаріуса, але і тут можуть бути ризики. Скажімо, несподівано знайдуться спадкоємці за лінією спорідненості, які оскаржать договір утримання або спадкування в судовому порядку. А ще нерідко договори утримання скасовують і самі власники, наприклад, якщо вважатимуть, що за ними доглядають недостатньо добре. Тому потрібно чітко фіксувати всі витрати, щоб потім можна було довести факт належного догляду через суд. До того ж, якщо ви вступаєте у спадок не за лінією споріднення, то виникають додаткові податки. Це вісімнадцять відсотків П Д Ф О. А у випадку з квартирою це щонайменше декілька тисяч доларів. Так що купити квартиру без грошей цілком реально, але потрібно включати підприємницьке мислення, знаходити вигідні варіанти і бути готовим до ризику. Вигідні варіанти житла за зниженими цінами можна знайти, наприклад, на розпродажі заставного житла банками або фондом гарантування вкладів. Цінник там може бути істотно нижчим за ринковий, але потрібно бути готовим до того, що колишні власники можуть оскаржити стягнення майна та його продаж через суд. І якщо виграють, новий власник ризикує залишитися і без грошей, і без квартири. Доведеться хіба що вибивати свої кошти у фінансовій компанії продавця в судовому порядку, але це вже зовсім інша історія. Якщо це відео для вас було корисним, поставте лайк, підпишіться на канал і залиште коментар. На сьогодні це все. До зустрічі у наступному випуску.